Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні ми будемо проводити обробку наших культур, саме соняшника і кукурудзи. Будемо підживляти їх мультивітамінами, комплексами від компанії DOLINA. І все настільки серйозно, що нам прислали контрольора. <laughs> Тільки не того контрольора, що со сталкера, а іншого.
Всім привіт, друзі!
Це ж наскільки довіряють, що хочуть точно приїхав, точно, щоб соблюли цю концентрацію, там виливи, всі ці справи.
Ну, конечно, конечно, конечно.
І я бачу, бачиш, синергія йде, виходить, Євросем і Дощ там об'єдналися в вічній, як там, <laughs> як, в любві, коротше кажучи.
Ну а як? Ми повинні підтримати вітчизняного виробника.
Та ні, ну я і не проти, знаєш, як би там не було, якщо серйозно, то з Євросемом ми вперше побачили 20 плюс центнер. <laughs> Це тоді, коли ти, ну, у тебе є з чим порівняти.
Ну да.
Є сусіди, є ти, от твій досвід якийсь, і коли ти бачиш, ти сам собі не віриш, знаєш, коли ти залітаєш в комбайн, до речі, от на цьому полі це і було перший раз, тільки там вище.
Там зверху.
У нас так впоперек 300 метрів гони.
Угу.
І ми от, ну там, зараз поїдемо з тобою, побачиш. Впоперек же ж з того боку починали, знаєш, залетіли з батьком, проїхали там метрів 100, а в бункері, в Славутичі, уже така куча, знаєш, дивимося, та й чисте, та й хороше. Ну, єдина проблема була, волога була 11. Ну, рано, рано ребята залетіли.
Ну,
Прийшлось залетіти тоді через 3 дня, і тоді вже була 7 волога. Ну, тим не менш, ми просто офігели. Ми приїхали, його переважили і побачили там 25. Батько каже: та ні, то щось не так, ми, коротше, проїхали, поле покаже. Ну і в итогі воно так, ну 24, грубо кажучи, було. І це перший рік наш, ми були дуже раді тому. Ну, а сьогодні у нас по справі що? Починаємо ми з соняшників.
да.
Вилив води у нас буде 60 літрів. Є трошки вітерець, ну нічого страшного, це ж не гербіциди, сусідів не потравим, якби себе теж, то таке діло.
Да.
Ну, тепер тобі слово, розповідай, що ми тут будемо заливати.
Що ми вносимо? Вимпел 2 в нормі пів літри на гектар. На соняш.
Це 5 літрів, да? Ми на 10 гектар будемо.
Да, 5, да.
Так.
Потім Оракул мультикомплекс. Це реально така вкусняшка-вкусняшка, де є все та навіть більше.
Для соняшника.
Да, для соняшника і для кукурузи, для всього.
<laughs> Ага.
І Оракул Бор.
Ага. Це саме на соняшник.
Тоже класний препарат, да, не просто чистий азот, бор плюс азот.
Тут що у нас по літрі виходить, да?
Бора по літрі, мультикомплекса по літрі, вимпіла по пів літри вносимо на гектар.
Все. Все. А це у нас піде потім, ну ми можемо показати, в принципі, ще раз, да, тоді як на кукурудзу зарядимося.
Да, а потім, я думаю, як другий раз будемо заливати, запускай.
Юра, запускай. Запускай.
Сразу надо поколотить.
Колоти. І до слова нагадаю, що компанія «Дощ» – це не тільки та компанія, яка займається дистриб'юцією насіння і хімії, засобів захисту рослин, а й та компанія, яка відгукнулася на наш заклик в свій час. Що, ні?
Ага.
А візьми, щас я тобі тряп. Підожди, підожди.
Та ти що, це Це серйозні пшик.
Ну, пломба нормальна, да? На, Юр, не на. Юр, та візьми, щоб руки не давили.
Та ну не это.
Воно це серйозно.
Компанія відгукнулася дуже швидко на наш заклик, нашу пропозицію допомогти нам у принтері, 3D-принтері, завдяки якому...
Надо брати.
Що, ні?
А давай зараз попробуємо другу.
От, оце закрили, блін.
А сейчас отвертку чи що, щоб зірвати.
Це серйозно.
Закатали. Лий!
Надо буде якось так і стати.
Ти бачиш? Давай.
Я думаю, може, залізти треба якось.
На, давай, давай, на, ти будеш оператором.
Да?
Да, бог з ним, а я вже залью, бо, блін.
<laughs>
Или я щоб розлив, знаєш?
Давай. Так, нам 5 літрів, Коль.
О, так. О-о-о!
Ого!
О-о-о!
<laughs>
Ну ти вовремя. 5 літрів надо, да?
Нам 5, да.
А, ще трошки, ще.
Ще трошки. І.
Ну це не помогло.
Не помогло?
Ні.
Ну давай другу відкриємо зараз.
Та що? Диви.
Серйозно, бач, DOLINA.
О, пішло.
Того виливаємо 10 літрів.
Це
І оцього щось, да?
І бору.
все виливати, да?
На, Кость, знімай, я вилью хоч. Давай я хоч вспомню молодость.
Думаєш? Ой, <laughs> старичок.
<laughs> Вспомню молодость. Як воно і що воно.
Да, і компанія відгукнулася і надала нам принтер, який чудово працює. Я, до речі, пана Василя
Зелененьке це.
Мультикомплекс, да.
Ага.
вже припахав, дав йому посилочку, він завтра відправить. <laughs>
Зараз я пополоскаю трохи. Це должно бути тут.
Ну да, якщо каністру пусту, то полоскай нашою.
Ну, оприскувач, до речі, новий, да?
Ну да.
Ще не ЗД не засвічене.
Ні, оце ж тут тільки.
Це я засвітив його, да?
Ну, та прийшлось, блін, ти ж.
<laughs>
Ну, я приїду, бризкать, ну та що ж, прийдеться. Ну тут, в принципі, ну, від нашого старого відмінність, то, що він новий, то, що на 1000 літрів, штанга 16 і ця ж 600 надо.
Так, а скільки літрів там уже? Ні, скільки вже? А, ну, 400.
Ну, десь треба буде, бач, туди нахил літрів 500 нальєм.
Да, чуть-чуть більше. Не, більше, наоборот, сюди ж нахил.
Ну, правильно, Юр, 500.
Ну, сюди більше надо брати, щоб 600 же ж туди як вирівняється.
Юр, Юр, геометр.
А, ну він. Ну так він стоїть туди. А, менше надо, да, все, все, все.
Юр, Юра.
Ладно, я думав, тут глубже.
Геометрія, Юра.
Все, я думав туди.
Ну, літрів 500 і тоді завести. Вообще, надо, ребята, вже було завести та включити насос.
Та нічого, постоїм трохи.
Да.
Ну, 5 хвилин поговоримо.
Ну, дивись. Да, і що там, копіювання крил. Ось, бачиш, ну, як я тобі казав, воно тут примітивненько. Ну, працює класно. Ну, порівняно, звісно, зі стандартними крилами, які взагалі не рухаються. То отут ось, дивись, клас. Що ти кажеш, під питьову воду?
Ну, хлопці беруть, до речі, хлопці їх розривають військові ці доліни.
Ну, блін.
Ну, тільки ж не після вимпіла того чорного, а після мультика і після бору хлопці беруть реально, тому що їм пригождаються.
Та ні, понятно, що. Да.
Не, на повному серйозі.
А ну дивись, скільки води.
Ой, блядь.
<clears throat> Так, давай.
Все, ховай.
Закривай.
Хорош?
Да, захвати.
Цього хвата.
Ну,
Ну, водичка покрасилась.
так понятно. Вона должна покрасити.
Вона, блін, там нормально так.
А давай зараз піднімеш, глянемо.
Та вона хвата, Юр.
What?
Да, тут десь 550 по-любому. Это. Ну, заведи, бо я ж не полізу.
Плюс-мінус трошки більше, нічого страшного.
Та нічого страшного, да, це ж таке, це ж. Знову ж таки, у нас концентрація 60 літрів на гектар, там вона, знаєш, дозволяє трошки помилитися, да. Та, чітко, блін. Тільки треба було кришку б закрити ще вообще. Алло.
А, до речі, треба, щоб соняшник в цьому году насипав, бо треба нову гуму, да, на трактор?
Та пофіг, ще ж держиться.
<laughs>
Не прожувало ще. Як прожує тоді.
Так що треба, щоб наша долина не підвела, короче, бо треба нова резина на МТЗ.
Ну. <laughs> І не тільки, блін.
І не тільки.
Все воно надо. Колоти давай вже. Так, ну що, хай. Да, я переключив, хай колотиться, далі вже включимося, подивимося, що там у нас. Ось дивись, поки не забув. Оце, блядь, якщо не буде добавки до урожаю, то що я оцей соняшник, скільки я його витопчу щас, блядь, буде бідна долина, і ти вместе з нею.
Буде новий крузак. <laughs> А все вже тут ладу.
<laughs> Так, пальчик, що ви? Давай, не бойся, давай, давай.
Бачите?
Де б це ще менеджера заставить відкрити?
Ну, конечно, а як?
Тугенько, воно ще не роздолбане, то треба сильніше трошки. Да-да-да. Опа!
І вам менеджер приїде оприскувач розлад.
Оп! Ну. Той, що переживає, щоб ми його побризкали, давай, це мені сюди. А не сказали, що побризкали, а не побризкали.
Да.
<laughs> Ось ж, бач, яка фігня виходить. Раз, ну, розклав, пальчик воно витягнув.
Угу.
Ну, це сама примітивна система копіювання, ну вона працює класно.
Ну да.
Нам, ну, по бюджету вообще бомба. Ось о ти, он. Як ти їдеш, воно отак клац, клац, м'якенько, нема оцього геп-геп.
А є тут втулки? А, є, бачиш, щось таке похоже.
Ну, да, є там втулки, ну ти болтами регулюєш. Якщо дуже сильно, типа, вже вироботка, що підтягнув, все, да.
Підтягнув.
Ну ясна справа, що колись його прийдеться там лічити.
Це буде колись.
Ну, воно класно працює, ну реально, ну, ми ж в своєму житті, знаєш, там не бачили цих крутих і вряд ли побачимо, нахер вони мені надо.
Ну да. Побачимо, побачимо.
Ні, ну, образно кажу.
Долиною з дощом побачимо.
<laughs> Образно кажу.
<laughs>
Ну, а оце як ти що, класно, ти їдеш. Ми та 9,5 так і їдемо, як і раніше.
Угу.
Ну, не так рве сам оприскувач. Коротше, по бур'янах ось о, ваш этот, Короче, да, ось бачиш, який фон був.
Вітекс.
Сіяли ж сухе, катали, мішіяка, амброзіяка, все поползло. Це обробку ми коли? Пару тижнів, да, наверное, назад?
Як дожді пішли, ми ж це зробили.
Наверно, пару тижнів десь, приблизно пару тижнів.
Ну,
Ну, дивись, погоріло цей, міші все, амброзія стоїть, просто вона стоїть, ось, якщо її
погоріло.
Ні, ну а серединка ось погоріла теж.
витягнуть. Ой, ось дивись, бачиш?
І серединка.
Ні, так, Юр, вириваєш, чорний корінь немає, бач?
Да,
І точка росту, бачиш, точки росту хана.
Во, оце ж. Ну це, я тобі скажу, це навіть та, що або вже дія, навірно, на даже екрана.
Ну, може.
Дивись, вона ж маленька, отако, її точно не було на момент оприскування 2 тижні тому.
Ну да.
Ось лабада була, бачиш, ось дивись, гаплик.
Да, лободі вообще гаплик.
Ось, да, маленька це ж вона була.
Ну, а ця під листочком була трошки така вона вяленька, ну.
Да, ну все равно, ну, це ж таке діло вже, бачиш. Все равно, головне, ось амброзія, чорний корінь, ось він випадає.
Да.
Вона, типа, стоїть, ну вона, слава Богу, той во.
Да. Не, гербіцид вообще сработав класно.
Да, нормально.
І вилив 60 літрів води на гектар і.
60 літрів, да, це ж це. Ну що, поїхали?
Да, вообще. Поїхали.
да, я
Прокатнемося, хоч в тракторі поїздиш.
Поїхали, я хоч в тракторі покатаю.
Ну за руль не дам, ну тебе, бля, бо ти зараз витопчеш ще.
Ех, блін.
Я витопчу, я сам уже буду топтати.
Та, блін, ну да, ладно, ладно, ладно. Ладно, я не буду топтати. Та ти що, ево коврики, та?
Ах. Ну, а хороша штука. Пиляки дуже багато, отак от, знаєш, ну, осідає оце внизу, класно, на.
Буду снимать?
Будеш оператором, да? Ну, щоб я руки мені звільнить.
Все.
Так, ну я зараз здам назад, забув я ж оприскувач після гліфосата мив. Ну мив, ні, ну мив хорошо, три рази ми мили, все, ну я лучше ще раз дуну на краю, знаєш, хай трошки
О. Ну да, на всякий случай. Так, нам ще надо буде этот. Надо буде ще поставити фари сині, да, на оприскувач ззаді.
хочеться, да, от знаєш, не помішало б, ну, інтересно, короче, ну, ми ж тільки його купили ще не.
А ну так отак, оп, раз. Все, туманчик робить, 60 літрів води. Але ух. Ну, нормально, гліфосат, якщо є, даже летить сусідам на соняшник, все нормально.
Ні, ну я, ну воно там не, вже немає його 100%, ну, всегда я так, знаєш, минутку лучше продуть,
<laughs> Ні, та це, конечно, конечно. Це не
бо ми так накормимо його, блін, що він не подавиться.
накормим. Ну і кукурузка, конечно, від компанії Євросем теж стоїть шикарна.
Ну да, це ж этот, блін, Аміго, о, що я забуваю постійно.
Аміго. Да. Як для Запорізької області, не кукурудзяного краю, то кукурузка.
Ну, ми ж 4 штуки на метр, там, знаєш, хай лучше якийсь там 50 центнер, там, цей, ну 50, а не 20, блін.
Ну да. Да.
І соняшник. Це тут Пегас или Грут?
Ой, чесно, не буду я тобі брехати, тут три їх.
Ну, класний, класний. Класний соняшник.
Да, у нас три, ми. Ну, це треба відео, блін, я забув, чесно. Ну тут їх два. От, ні, три. Ми починали там, досівали одним, потім.
Ну да, по ролику оттуда починали.
Короче, не буду я фантазувати, не помню я, блін. Це треба відоси самому передивлятися, понимаєш? Так, ну ти підожди, ти хоч скажи, вибризкали, все?
Ну, конечно, вибросили. Все під контролем, все хорошо.
Все, давай. Так, тепер заряджаємося на кукурузу.
Цинк обов'язково від компанії.
Це по літрі, да?
Да, цинка по літрі, мультикомплекса, опять же, тоже по літрі мультика.
Так. Угу.
І да.
Так, і оце ж 5 літрів, ну тут 5,5 тут приблизно.
Ну, грубо кажучи, да.
Да, то ж ми приблизно.
Приблизно туди-сюди.
І теж ж, ну, на 10 гектар, коротше, так.
Тоже на 10 гектар.
Ну тут уже зараз заливайте, я вас отпустю вже.
Можна, да?
Ну ні, ну я ж на вашу довіру тут я більше, що ви мені ж повірите вже. Як уже одну бочку ми ж вибризкали, то думаю, і другу вибризкаємо.
Все під контролем, форсуночки работають.
Бо у нас.
Да.
Да, ну тут у нас виходить, це ж кукурудза оця 5,5 десь, і рядом ото ж там 6 гектар.
Давай,
Ну, понятно, що на все не хватить, але якраз буде і контролька. Подивимося, що там і як. Що, оприскувач рівно стоїть вроді, да?
Да, нормально.
Так, ну побризкали. Тут от соняшник менший, там отак за бугром такий. Поярче буде набагато якось.
Бо там низина.
Ну таке, ну не знаю, рівнина, знаєш, більше якось. Низина то так гучно сказано, ну. Ну там, знаєш, ще яка відмінність. Тут оце ячмінь. Ні, підожди, що було? Юр.
Тут?
А, не ячмінь, кукуруз.
Тут кукуруза була.
Підожди, яка.
Тут пшениця була.
А, чи весь кусок уже пшеницею був?
Ну.
А, все, я попутав. Я тебе поняв, я тебе обманув, блін, напутав.
Ну нічого.
Точно, ми ж уже ячмінь це, блін, второй год уже в полях не сіємо.
А чо?
Та нахер, не.
А надо. Давай на огородах.
Проблеми були з реалізацією, проблеми з врожаєм, а собі там, знаєш, пайовикам там кому надо трошки, собі ми на огородиках посіяли, та й все. І Бог із ним. Відмовились ми, коротше кажучи, від цього. Вітерець утихає, ну, в принципі, такий, не дуже сильний і був він. Але тим не менш трошки був. Зараз побризкаємо якраз по видному, бо навігатора не брав взагалі з собою. Добризкаємо і побачимо.
Що там, вода? 400 літрів.
Давай быстрее, сейчас підеш кукурузу скажеш, як кукуруза там, блін.
Кукуруза хорош.
Та де хороша, ти на неї ще не дивився даже, бля.
Та я так бачу, я думаю, що в Полтаві такої нема кукурузи, як
Та щас тобі з Полтави напихають там, блядь.
та хай пихають.
<coughs> Вони тобі щас розкажуть, де кукуруза, блядь.
Та що вони там своїми піонерами? У нас, диви, євросемовська яка кукуруза, а?
Ну, та і що, ну така, ну слухай, зачем мені сіять щось дороге дуже? Ну, і отримувати той самий врожай.
Логічно.
Ні, ну, звісно, коментатори прийдуть і скажуть, та ти не пробував. Ну, якщо якась компанія захоче, щоб ми попробували, ми попробуємо.
Ну, бачиш, DOLINA захотіла, щоб ви попробували свої препарати.
Ну да, і ми пробуємо.
Ну, ми пробуємо.
Ну а знаєш, бажання купляти мішок кукурузи за 7-8 тисяч, тоді, коли я можу два мішка купити єврика, євросемовського, то я куплю два євросемовського, блядь.
Да.
Ну це таке, якби кожному своє, понятно, що. Юр, дивись, що там, нормально?
Все нормально. Ну що, глянемо на кукурузу.
Ні, ну така, мені подобається теж якось, знаєш. Ну, краї, понятно, це ми тут відступали оприскувачем, от того відступали, от цього відступали, щоб же ж не попалить, не те, не се.
Ні, ну да, щоб.
Ну, так, да, більш-менш.
Ну, що я хочу сказати, як там молодий фермер у себе на каналі каже, качани будуть як у лисого, да?
<laughs> Да, чув, чув, казав він, да.
<laughs> Так що я думаю, в нас будуть такі качани.
Ні, молодий фермер теж молодець, він нам і на філамент давав все.
Ну,
Між прочим, єдиний, ти розумієш?
да, їди.
Сука, єдиний з блогерів, хто дав, блядь, на філамент. Остальні всі не почули, не побачили, все у них хорошо, блядь. Ну, ні, ну то хорошо, як у людей все хорошо.
Да, до речі, я латанчик, да, хорошо працював.
Да, це ж этот. Тут у нас що? Це у нас вона після соняшника. Це виходить, ну тут в основному таке, амброзії трохи було, в основному соняшник, трохи мішія.
Да, вообще клас.
Ну, бачиш, нормально.
Ні, кукуруза вообще класна. Мені подобається.
І по рівності, да, є ось таке, бачиш, лежало, ну ми її не катали.
Ну,
І лежала, ось пізніше взійшла. Ну, я думаю, так як їх отут, ось дивись, скільки штучок, то я думаю, вони особо, ну, між собою конкурувати не будуть і щось, ну, щось дасть.
да.
Ну, все рівно, в більшості своїй відсотків 95 все рівненько. Ну, в плані посіву.
Да, ні, поле вообще дуже-дуже, як для Запорізького регіону, це реально. Я <laughs> ще після соняшника, я якби Запорізька область не кукурузяна, да, можна так своїми словами сказати.
Ще й після соняшника. <laughs> Ну, таке, відносно, да.
І якби я працюю по Новомиколаївському району, ну там нема таких кукуруз. Там, можна так сказати, кукуруз нема толком, є кукурузи, но це реально.
Ні, ну.
Це реально.
Ну, це Аміго ми, правда, перший раз сіємо.
Ну да, я ж тобі привозив аміго.
Ми этот, Меган сіяли в минулому році.
Ну і що, як вона
Євро. Ну, нормально, все нормально. Ну, ми от бачиш, раніше ФАО 350 у нас було, а зараз от ми от Аміго, по-моєму, 300, ну я, блін, не пам'ятаю, чи 310, чи 320, да, ну, плюс-мінус.
Угу. Да, вроде 300 или 320, 320.
І бачиш, чого так? Бо в минулому році, да, була жара, було погано, і ну, ФАО взагалі не сыграв.
І я оце так подумав, а в чому прикол? Менша кукурудза з меншим ФАО, ми її скосили в 10-х числах вересня, щоб ти понімав.
Мгм.
А та, що 380 ФАО, ми її косили за місяць по тому, тому що у неї була 16, 17, 18 влага, а врожайність та сама. Ну, ради чого?
Ні, кукурудза реально, реально класно.
Ждать ще місяць. Да, якби ще, може, колись дощичок пройде, то.
Радується. Я думаю, приїду тут, буду красти ночі качану.
Да, дивись, блядь, бо сядеш на той качан.
<laughs>
Ти ж знаєш, як тебе приглашаєш, це одне. А як ти прийшов сам, то приїдеш, ми тобі, як то кажуть, знаєш, приїдеш, поїдемо виламаємо вместе, блядь.
Добре, добре.
Як ото з хазяїном це одне, блядь, а сам це зовсім друге.
Да. Ні, ну кукуруза реально класна.
Ні, нормально, да, нормально.
Так що.
Непогано.
Що я хочу ще сказати? Буде ще у нас тут другий обробіток по листу.
Ну це, да, будемо там скільки, плюс-мінус тиждень-півтора, може.
Да, тиждень-півтора.
Ну дивись, це по максимуму, щоб заїхати трактором, щоб ж не ламати.
Щоб заїхати трактором. Буде друга обробітка і по кукурузі, і по соняшнику. Так що я думаю, ще я вас трохи помелькаю на каналі.
Це ти що, хочеш на второй раз приїхати?
Ну, конечно, а я.
Ой, бля, то ти йопта.
Я сфотографував кукурузу, приїду через тиждень з рулеткою.
Так ти заміряй, ти ж заміряй.
Та все, в мене вже там все.
А, чи ти вже пощупав її?
Я вже там все, короче, все пощупаю, через 2 тижні приїду, буду опять.
Ой, ясно, все, пошли вже, буду вас відпускати, а я побризкаю, поки видно, бо вже темніє трошки.
Да, все, будемо їхати, бо.
Бач, получив од на соняшник.
Да.
Ну це наш, так що все нормально. А, трошки по краю, бачиш. Ну, видать, як заїжджав, чи ну нічого страшного.
Ну нічого, нормально.
Це ж сусідство це. Ну, до речі, останнє слово. Чого? Оце ж ми, тут взагалі масив 20 гектар.
Угу.
І оце ж ми в цьому году вже соняшник і кукурудза вирівняємо, все зерновим вжаримо.
Ще одна клітка і буде.
І потім вже буде один масив. Бо це такий геморрой оце, блін.
Да, з кусочками гратися.
Отступать оце, підступать, там вітерець дунув, там ще щось, блін, і починається. Все, наколотив.
Да. Все.
Чи ти злив уже його, бля?
Та вже ж нема. Щас, ні, ми ще ж не відправили його.
Все.
Як відправимо тоді?
Да, як відправив.
Все, так, а ти, так ти теж їдь, що ти будеш.
Все. Давайте. Все, я теж поїхав.
Що ти тут будеш? Это?
Все, до зустрічі.
Все, давай.
Через півтора тижня буду.
Ну да, ми тоді будемо дивитися, коротше, да, і я тобі позвоню тоді за пару днів, щоб як там, що там.
На созвоні. На созвоні. Да, на созвоні.
Ну, скоріш за все, що, це буде. Чи соняшник догоне, да, може? В принципі.
Да, я думаю, що ми через 2 тижні тут, якщо максимум 2 тижні, то тут вже буде зовсім друга картина.
Так само. Ну, все, все.
Може, на кукурузу.
Будемо живі, будемо бачити.
Все!
Давайте, давай.
До зустрічі.